В Україні триває епідемічний сезон захворюваності на ГРВІ та ковід дев'ятнадцять. Розпочався він першого жовтня. Його п'ятдесятий тиждень позначився для Шосткинської громади низьким рівнем інтенсивності гострих респіраторно-вірусних інфекцій та грипу, що не потребує впровадження протиепідемічних заходів, розповідає завідувачка відділенням епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Дар'я Сіра.
На минулому тижні показник захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції по Шосткинському району складав триста шістдесят вісім і чотири на сто тисяч населення, що на тридцять шість і п'ять відсотків нижче від середнього рівня інтенсивності епідемічного процесу. Загалом за п'ятдесят, на п'ятдесятому тижні, це минулий тиждень, по Шосткинській громаді захворіло чотириста вісімдесят осіб. Що захворюваність дещо збільшилась в порівнянні з сорок дев'ятим тижнем на чотирнадцять відсотків.
Переважна частина усіх хворих – це діти, рівень захворюваності яких зріс на тридцять відсотків. Втім, епідеміологи розраховують, що з настанням шкільних канікул кількість інфікованих дітей зменшиться. Що стосується грипу, то його з початку епідсезону по Шосткинській громаді зареєстровано не було. Аби запобігти важкому перебігу цієї хвороби, медики рекомендують вакцинуватися.
Ця вакцинація проводиться в епідсезон. Вакцина є рекомендованою, вона не входить в календар профілактичних щеплень. Вакцинація робиться або за власні кошти, або за бюджетні кошти. Так, з початку епідсезону по Шосткинській громаді було зроблено сто тридцять чотири щеплення. Якщо порівнювати з минулим епідсезоном, то тоді було щеплено чотириста шістдесят осіб.
На сорок відсотків зріс рівень захворюваності на коронавірусну інфекцію у Шосткинській громаді. Так, на минулому тижні було зареєстровано п'ятдесят дев'ять нових випадків ковід дев'ятнадцять. Втім, це явище є закономірним, говорить спеціаліст, оскільки сьогодні ця хвороба відноситься до групи респіраторно-вірусних інфекцій.
Як і всі гострі респіраторні вірусні інфекції, у неї є епідемічний сезон, зростання, зараз ми очікуємо зростання, так? Але десь в грудні, до грудня місяця включно далі очікується більш уже плавне зниження рівня захворюваності на ковід дев'ятнадцять.
Найбільша частина інфікованих по Шосткинській громаді – це люди вікової групи тридцять шістдесят чотири роки. Госпіталізовано було минулого тижня дванадцять осіб.
Госпіталізується більший час, більша частина – це люди старше шістдесяти п'яти років. Що стосується летальних випадків, з початку епідсезону, поточного епідсезону, було зареєстровано три летальних випадки від ковід дев'ятнадцять. Два з них було зареєстровано по місту Шостки і один випадок – це село Шосткинської громади.
Летальні випадки були зареєстровані серед людей старших шістдесяти п'яти років, які мали супутні хвороби. До того ж, ці особи не були вакциновані, зазначає пані Сіра. Загалом з початку епідсезону у Шосткинській громаді захворіло двісті дев'яносто осіб.
З початку цього року найбільший пік захворюваності на ковід дев'ятнадцять був у березні-квітні, коли було зареєстровано двісті двадцять — двісті тридцять п'ять випадків. Якщо порівнювати з минулим роком, дві тисячі двадцять другим, то тоді спостерігались пікові зах-, е, е, такі підйоми захворюваності, коли, коли припали на січень-лютий, і тоді захворюваність була значно вища, це тисячу сто, тис-, е, дві тисячі випадків захворювань за ці місяці. І на вересень-жовтень, е, захворюваність була на рівні шістсот — п'ятсот випадків захворюваності.
Дар'я Сіра наголошує, єдиний спосіб захистити себе від коронавірусу – вакцинація. Особливо потрібно звернути увагу на цей факт людям, які входять до групи ризику.
Це вагітні жінки, це люди старше шістдесяти п'яти років, це люди, які мають, е, ослаблену імунну систему, які мають супутні розлади за-, захворювання, супутні захворювання.
Вакцинація вважається повною, коли зроблено три щеплення. Надалі бустерні дози можуть бути введені на розсуд сімейного лікаря.
Якщо є якісь епідемічні ускладнення або у людини є якийсь стан здоров'я, і для того, щоб себе надалі більш захистити, проводяться ще додаткові бустерні щеплення.
Сьогодні в Сумській області і у Шосткинській громаді, зокрема, є омікрон-специфічна вакцина Комірнаті, а також препарат фірми «Джонсонс». Як зауважує фахівець, щеплення доступне навіть для дітей віком від п'яти років.